Коли інтенсивно даєш розминку, дуже інтенсивно, і особливо сильно бігаєш, і в тебе перевантаження, і тобі аж нудно і, і блювота виникає.
Є, є таке. Є, є в спортсменів.
Чому це все виникає?
Mm.
А виявляється, дивіться, що робить печінка в цей момент.
Mm.
Бо тому що кров пішла працювати, розрухалася, а вона вся кров іде то через печінку, а якщо там був застой, і виявляється, артеріальна кров хар- хорошо працювала, гарно, а венозна кров гарно вернулася гірш, а вона тепер почала туди тобі давати.
Рух, так. Ми це фільтр. Ага, вернулася. Тоже.
І що виявляється, жовч почав краще виходити. А в жовчі якраз накопичуються ці токсини. І виявляється, що якщо частково ця жовч пішла в товсту кишку, це все ще нормально. А якщо вона пішла в шлунок, то виникає оце е, нудота, гіркота.
От. Гіркота, нудота печія, та.
О, просто не туди жовч пішла. І ти зупиняєшся, зупинися, жовч пішла більше, але очистка пішла, пішла, ти запустив очистку, і в тебе токсини вже пішли. То, що вони пішли, ну це неприємно, що вони пішли.
Але тако, знову ж таки, тимчасове явище.
Е, е, це все тимчасово. Не продовжуй далі цим займатися.
А оці болі, що є, зазвичай кажуть, від чого вони виникають справа зліва?
О, тепер відносно,
Бо це важливо. Чи зупинятися в той момент, чи пробігати далі його.
е, що хочу сказати. Якраз в той момент...
Друге дихання своєрідне.
Пра...
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні. Що відбувається? Що в той момент, коли ти бігаєш, появляється болі з одної, з другої сторони.
Так.
Що це означає? Венозна кров запрацювала.
Оце цей момент.
Чуєте? Печінка стала трошки більше в об'ємі, бо кров пішла, і вона, на, можна сказати, як набряк.
Так, так.
Але це не той набряк. Це набряк, що крові більше стало в печінці. А з лівої сторони там є селезінка, і вона набрякла.
Ага.
І коли вони набрякають, вони задівають от нашу діафрагму.
Угу.
І от коли вони підпирають цю діафрагму, в тебе виникає боль.
Угу.
Що задача? Зупинися, о, оборотів дай менше, заспокойся і тихенько далі біжи.
Угу. Угу.
Але хочу сказати, з часом оця венозна, можна сказати, кров або вени, вони краще почнуть м'язи працювати, розширятися, і печінка краще почне ту кількість крові переробляти.
Так, так.
І вона туди не буде так набрякати. Набряки з часом проходять. І оцю нашу діафрагму, яка між легенями і кишками знаходиться, і вона коли дотикається і дає оці неприємні відчуття.
Неприємні відчуття. То ніби не болить, але то тисне, тисне, скажімо.
Вони все, що саме цікаве, все проходить.